Обов'язково слухайте до кінця ці сильні молитви, і Господь захистить вас сильним захистом від всіх ворогів і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, єдиний народжений від Отця безначального, Ти, що зійшов із небес задля спасіння нашого, прийшов у світ, щоб спасти грішників, припадаємо до Тебе, Владико, молячись, з глибини серця нашого. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є істинне світло, що просвічує кожну людину, і милосердя, яке дарує спасіння. Господи, Ти, який взяв на себе наші гріхи, що віддав себе заради нас на хресні муки і кров'ю своєю нас очистив, прийми наші покаянні молитви і зглянься на немочі наші. Прости, Господи, провини наші вільні, невільні, свідомі, несвідомі, і даруй нам прощення, як Ти прощаєш тим, хто до Тебе з вірою і покаянням приходить. О милосердний Спасителю, Ти твердиня й захист наш, Ти пристановище для стражденних і розрадник у бідах, захисти нас від усілякого зла видимого і невидимого, від нападів ворогів видимих і невидимих, від підступів лукавого, що бажає погубити душі наші. Покори нас, Господи, благодаттю Твоєю, щоб ми з Твоєю допомогою могли вистояти в часи випробування спокус. Господи Ісусе Христе, Ти пастир добрий, що полишає 99 овець, аби знайти одну загублену. Не залиш нас у скорботах і бідах наших, будь нашим захистом від усякої небезпеки, від блискавки і бурі, від землетрусів і пожеж, від війни і насилля, від голоду й мору. Нехай Твоя милість буде щитом для нас, нашого дому і всіх ближніх наших. Милостивий Господи, Ти, що подав святому пророку Давиду перемогу над Голіафом, даруй нам духовну силу в боротьбі з ворогами нашими, видимими й невидимими. Виведи нас із темряви гріха до світла Твого небесного царства, направ стопи наші на путь правди й спасіння, щоб ми, вірно йдучи за Тобою, досягли вічного життя. Господи Ісусе, Ти, що зціляв хворих і немічних, подай нам зцілення, душевне і тілесне, захисти від хвороби пошестей, даруй мир і здоров'я всім, хто покладає надію на Тебе. Нехай благодать Твоя завжди перебуває з нами, зміцнюючи віру нашу, щоб ми ніколи не відступили від заповідей Твоїх і завжди славили ім'я Твоє святе. Господи, не залиш нас у скорботі й нужді наші, але як Ти був з учнями своїми у бурі на морі, так і нас утихомир, заспокій серця наші, наповни їх Твоїм миром, захисти нас від усякого нападу лукавого і дай силу вистояти перед спокусами цього світу. Благословений Ти, Господи, на віки віків. Нехай слава Твоя сяє над нами, і всяке зло буде переможене Твоєю силою, бо Ти є наше життя, наше воскресіння і наше спасіння, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний Спасителю світу, схиляюся перед Тобою в покорі та смиренні серця, Ти, що прийшов на землю заради нашого спасіння, Ти, що з любові до нас прийняв хрест і страждання, випроси мені у Небесного Отця прощення гріхів моїх і даруй благодать на спасіння душі моєї. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Ти є світло істини, що освітлює кожну людину, яка приходить у світ, наповни душу мою Твоїм небесним світлом, щоб я не ходив у темряві гріха, але прославляв Тебе у всіх ділах своїх. Дай мені пізнати Твою святу волю, щоб я, виконуючи її, наблизився до Тебе, єдиного правдивого Бога, і мав життя вічне. Господи Ісусе Христе, Ти є наше спасіння і наша надія. Ти покликав усіх, хто струджений і обтяжений, прийти до Тебе і знайти спокій душам своїм. Прийми мене грішного і немічного, що прагну знайти у Тобі утіху і зцілення. Прости всі мої провини, вільні і невільні, явні й таємні, щоб я міг стати перед Тобою чистим серцем і без осуду приносити Тобі молитву і хвалу. Господи, Ти є твердиня моя і захист мій. Не залишай мене одні скорботи та спокус, зміцни мене у час випробувань, даруй мені терпіння і мужність, щоб я, покладаючись на Твою милість, не впав у відчай, але надіявся на Твою всемогутню допомогу. Захисти мене від ворогів видимих і невидимих, від усякого лукавого задуму та спокуси, що веде до гріха. Господи, Ти є пастир добрий, що віддав життя за овець своїх. Збережи мене на шляху правди і веди до Царства Твого Небесного, як Давид взиваю до Тебе. Господь, пастир мій, не буду мати нестатку. Веди мене на зелені пасовиська Твоєї благодаті, на тихі води Твого спокою, направ мене стежкою правди задля імені Твого святого. Господи Ісусе Христе, Ти є вчитель і наставник, навчи мене смирення й лагідності серця, щоб я, слідуючи за Тобою, виконав заповіді Твої і здобув вінець праведності. Наповни мене мудрістю Твоєю, щоб я пізнавав Твою святу волю у всі дні життя мого. Постав мене на камінь віри Твоєї, щоб, незважаючи на хвилі та бурі цього світу, я залишався непохитним у вірі й любові до Тебе. Господи, Ти лікар душі тіл наших, зціли всі мої немочі й хвороби, як духовні, так і тілесні, відновив мені чистоту серця і розуму, щоб я, оновлений Твоєю благодаттю, міг служити Тобі в чистоті й правді. Віджени від мене всі злі думки і бажання, очисти мене від усякої нечистоти, щоб я був гідним прийняти Твоє благословення. Господи Ісусе Христе, Ти є Цар слави, що сидиш праворуч Отця, і вдруге прийдеш судити живих і мертвих, удостой мене в день Твого славного пришестя, стати праворуч Тебе разом із Твоїми обраними, сподоби мене бути спадкоємцем Твого небесного царства, щоб я разом з усіма святими прославляв Тебе на віки віків, бо Ти Господь наш, і Тобі належиться слава, честь і поклоніння, за Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний Спасителю і Царю наш, до Тебе підношу молитву свою, бо Ти єдиний захисник і покровитель душ наших, як Ти через руки пророків і праведників обіцяв спасіння людському роду, так і нині прошу Тебе, покри мене своєю милістю і благодаттю і захисти мене від усякого зла видимого і невидимого. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Ти є моє прибіжище і сила моя, Ти скеля моя і фортеця, в якій я знаходжу спокій і надію, коли вороги душі мої намагаються здолати мене, я взиваю до Тебе, бо Ти є моя опора, як Давид, що співав псалми славі Твої, так і я підношу свій голос у молитві. Господи, Ти є щит мій, оборона моя, не залишай мене в руках ворогів моїх, збережи мене, Господи, під тінню крил Твоїх, як пташеня ховається під крило матері, так і я прагну сховатися в Твоїй милості, щоб ворог не зміг уразити мене. Ти покриваєш мене від усякої напасті, від стріли, що летить вдень, і від темряви, що крадеться вночі. Нехай Твоя сила буде зі мною в кожній битві духовній, щоб жодна спокуса не похитнула віри моєї. Господи, Ти є мій світильник і моє світло, Твоя істина є дороговказом на шляху моєму, і ніяка темрява не може вкрити мене, коли Ти зі мною. Твоя рука веде мене, і я не боюся ні сил злоби, ні наклепів, ні підступів лукавих духів, бо Ти моя захисна стіна, і під захистом Твоїм я в безпеці. Господи, послухай молитву мою, почуй благання моє. Я молюся до Тебе з вірою і надією, що Ти не залишиш мене в годину випробування, бо Ти є вірний у всіх обітницях своїх і не покинеш тих, хто кличе Твоє святе ім'я. Як Ти врятував праведних Ноя, Авраама, Мойсея, всіх святих, так і нині я прошу Тебе, спаси мене від загибелі і виведи на шлях спасіння. Господи Ісусе Христе, Ти є пастир добрий, що життя своє поклав за овець, як блудна вівця, що заблукала, повертаюся до Тебе з покаянням і смиренням і прошу. Приведи мене на добре пасовиська Твого царства, де панує мир і благодать. Очисти серце моє від усякої скверни, щоб я міг служити Тобі з чистою душею, невинним серцем, Пресвята Богородиця, Мати Божа, заступниця роду людського, молю Тебе, захисти мене під Твоїм святим омофором, як Ти у часи випробувань не залишала тих, хто до Тебе взивав, так і нині будь моїм покровом і заступницею перед Сином Твоїм. Вислухай молитву мою і допоможи мені в час скорботи, щоб через Твоє заступництво я отримав мир і захист від усіх ворогів. Господи, дай мені терпіння і силу переносити всі випробування, що посилаються мені, на спасіння душі, бо Ти єдиний Бог, і Тобі належить слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Непереможний Царю і Господи, що з безмежної любові до людства зійшов на землю, щоб спасти нас від гріха і смерті, прийми ці наші хвалебні піснеспіви.
Ти, що страждав заради нашого спасіння, наповни наші серця благодаттю Твоєю, щоб ми з вдячністю співали Тобі. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Ангели і всі небесні сили безперестанно славословлять Тебе, Господи Ісусе Христе, що явив себе людям як світло світу. Ти прийшов, щоб вивести нас із темряви гріха до вічного життя. Ми ж з любов'ю і смиренням, поклоняючись Тобі, взиваємо. Ісусе, світло істини, просвіти нас світлом Твоїм. Ісусе, премудросте Божа, настав нас на шлях спасіння. Ісусе, Царю Небесний, веди нас дорогою правди. Ісусе, Спасителю милосердний, зміцни наші серця у вірі. Ісусе, Агнче Божий, що береш гріхи світу, омий нас від всякої скверни. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Бачачи Твою велику любов до нас, Ісусе, і те, як Ти явив себе світові в плоті, ми поклоняємося Тобі, що зійшов з небес, аби дати нам надію на вічне життя, не припиняючи співати хвалу Тобі, взиваємо Алілуя. Сила Твого Хреста, о Господи Ісусе Христе, явила нам Твою безмежну любов і милосердя. Ти страждав на хресті заради нашого спасіння, щоб через Твої рани ми отримали зцілення. Даруй нам, Спасителю, з вірою і смиренням нести свій хрест, взиваючи. Ісусе, що добровільно зійшов на хрест, зміцни нас у терпінні. Ісусе, що віддав себе заради нас, наповни наші серця вдячністю. Ісусе, що прийняв на себе наші гріхи, очисти нас від усякої неправди. Ісусе, що приніс себе в жертву за нас, допоможи нам жертвувати заради ближніх. Ісусе, що любов'ю свою спасаєш нас, дай нам силу любити ближніх. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Ти, Господи, явив свою силу в воскресінні, перемігши смерть і дарувавши нам життя вічне, ми недостойні, але вірні Твоєму слову, за радістю підносимо Тобі хвалу. Алілуя! Ти є хліб життя, о Ісусе, що насичує душі, які прагнуть істини, і даєш нам небесну їжу у святому причасті. Хто приходить до Тебе, не голодуватиме, і хто вірить у Тебе, ніколи не буде спраглий. З любов'ю і вдячністю взиваємо. Ісусе, хлібе життя, насити наші душі Тобою. Ісусе, лозо істина, дай нам рости в Тобі. Ісусе, що даєш живу воду, напій наші душі водою життя вічного. Ісусе, що живеш у кожному, хто причащається Тебе, оселися в наших серцях. Ісусе, що є джерелом усіх благ, дай нам знайти радість у Тобі. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Бурі життєвих випробувань не затьмарять наші віри в Тебе, Господи, бо Ти є наш захист і охорона. Хто вірує в Тебе, той не загине, але матиме життя вічне.
Радісно співаємо Тобі, Алілуя! Ти є добрий пастир, о Ісусе, що піклується про овець своїх і веде їх до тихих вод спасіння. Коли ми знемагаємо від скорботи труднощів, Ти піднімаєш нас і даруєш нам сили йти далі. З любов'ю взиваємо: Ісусе, пастирю добрий, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Ісусе, що шукаєш загублених овець, поверни нас на шлях істини. Ісусе, що ведеш до спасіння, не дай нам відступити від Тебе. Ісусе, що рятуєш нас у скорботах, будь нашою надією, притулком. Ісусе, що даруєш нам спокій, наповни наші серця миром Твоїм. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Як світло, що освітлює темряву, так і Ти, Господи, є світлом для наших душ. Хто йде за Тобою, той не ходить у темряві, бо Ти є світло вічне, у просвітленні співаємо Тобі, Алілуя. Ти відкрив нам правду про Царство Небесне, о Ісусе, і навчив нас жити за заповідями Твоїми. Просимо Тебе, Господи, настав нас на шлях праведності і допоможи виконувати волю Твою. Ісусе, що вчиш нас любити, вчини наші серця повними милосердям. Ісусе, що ведеш до істини, вкажи нам шлях праведності. Ісусе, що навчаєш прощати, дай нам силу прощати всіх, хто нас ображає. Ісусе, що закликав нас нести свій хрест, даруй нам терпіння і смирення. Ісусе, що благословляєш тих, хто прагне правди, наповни наші серця миром Твоїм. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Співати Тобі, о Господи, є радістю і благодаттю, бо Ти є джерелом життя вічного. Ми, що прагнемо Тебе, оминаючи спокуси світу цього, співаємо Тобі з любов'ю, Алілуя. Ти явив славу свою на горі Преображення, о Ісусе, показавши учням своїм божественну велич і силу, просвіти нас світлом Твоєї слави, щоб ми могли бачити Твою присутність у кожній миті нашого життя і взивати до Тебе, Ісусе, що преобразився на горі, преображай і наші душі. Ісусе, що явив свою славу, даруй нам благодать бачити Тебе у ближніх. Ісусе, що просвітив учнів своїх, просвіти і наші уми Твоїм світлом. Ісусе, що явив велич Твою на землі, даруй нам участь у Твоєму царстві. Ісусе, що перевершуєш усяку славу, наповни наші серця своєю любов'ю. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Господи Ісусе, Ти, що прийшов до кожної душі, яка прагне Тебе, і ніхто не відкинений від Твоєї милості, Ти кличеш нас до своїх обіймів, щоб ми знайшли у Тобі вічний мир і спокій. Співаємо Тобі, Алілуя. Ти, що відкрив ворота Царства Небесного для кожного, хто щиро кається, даруєш нам нове життя через Святого Духа, через Твою милість і прощення ми стаємо причасниками Твого Царства, з вдячністю і любов'ю взиваємо до Тебе. Ісусе, що приймаєш грішників з любов'ю, прийми нас до Твого Царства.
Ісусе, що прощаєш усі беззаконня наші, очисти нас від усякої неправди. Ісусе, що закликаєш до покаяння, дай нам сили залишити гріховний шлях. Ісусе, що відкриваєш ворота милості, допоможи нам стати достойними Твоєї благодаті. Ісусе, що любиш усіх, хто до Тебе приходить, обійми нас своєю безмежною любов'ю. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Усі ангели святі небесні славословлять Тебе, Господи Ісусе Христе, бо Ти є джерелом світла і життя. Ми ж, що перебуваємо на землі, приєднуємося до їхнього хору, співаючи Тобі Алілуя. Ти, що вознісся на небо і сів праворуч Отця, не залишив нас сиротами, але послав Духа Святого, щоб зміцнити нас і вести на шляху спасіння. Ми ж дякуємо Тобі за цей дар і благаємо. Ісусе, що вознісся у славі, вознеси наші серця до небес. Ісусе, що послав Духа Святого, наповни наші душі благодаттю Його. Ісусе, що обіцяв бути з нами до кінця віку, допоможи нам завжди відчувати Твою присутність. Ісусе, що ведеш нас Духом Святим, веди нас дорогою правди і любові. Ісусе, що зміцнюєш немічних, даруй нам силу і терпіння у випробуваннях. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Ти, Господи Ісусе Христе, показав нам досконалий приклад смирення і послуху волі Отця Небесного, вчини, щоб ми наслідували Тебе в усьому, сповняючи волю Божу і співали Тобі з любов'ю. Алілуя! Ти, що в своєму житті на землі виявив смирення навіть перед Христом, вчиш нас бути лагідними і нести свій хрест із терпінням і любов'ю. Дай нам, Господи, бути вірними Тобі у всіх випробуваннях і з покірністю взивати. Ісусе, що смиренно виконав волю Отця, вчини нас смиренними перед Богом. Ісусе, що прийняв хрест заради нашого спасіння, даруй нам терпіння у скорботах. Ісусе, що з любов'ю ніс свій хрест, допоможи нам нести наші хрести і з вірою і надією. Ісусе, що страждав заради нас, зміцни наші серця на шляху спасіння. Ісусе, що воскрес із мертвих, дай нам надію на воскресіння і життя вічне. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. О Ісусе, Ти є нашим учителем і вчителем правди, Ти, що прийшов просвітити світ і відкрити нам шлях до спасіння. Прийми нашу хвалу, яку ми підносимо до Тебе з вдячністю і любов'ю. Алілуя! Ти навчаєш нас через Євангеліє, яке є світлом і керівництвом для нашого життя. Ми слухаємо Твої слова і прагнемо жити згідно з ними, щоб у всьому виконувати Твою святу волю. Просимо Тебе, Господи, наповни наші серця Твоїм словом і вченням, щоб ми могли взивати. Ісусе, що навчаєш істині, просвіти наші розуми світлом Твого Слова. Ісусе, що вчиш нас любові, вчини наші серця здатними до справжньої любові. Ісусе, що показуєш нам шлях до Царства Небесного, веди нас дорогою праведності.
Ісусе, що даруєш мудрість, навчи нас розуміти волю Божу. Ісусе, що закликаєш нас до святості, допоможи нам жити згідно з Твоїм заповітом. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Ти, Господи, є нашим визволителем, що визволив нас від рабства гріха і смерті. Через Твою жертву ми стали причасниками вічного життя і дітьми Божими, співаємо Тобі з радістю і вдячністю. Алілуя! Ти прийняв на себе наші гріхи і став жертвою заради нас, щоб відкрити нам шлях до вічного життя. Твоє воскресіння дарувало нам надію на безсмертя і перемогу над смертю. З вдячністю і надією взиваємо до Тебе. Ісусе, що переміг смерть і пекло, даруй нам участь у Твоєму воскресінні. Ісусе, що відкрив нам врата раю, веди нас дорогою спасіння. Ісусе, що воскрес із мертвих, даруй нам воскресіння і життя вічне. Ісусе, що переміг силу зла, охорони нас від спокуси падінь. Ісусе, що вознісся на небеса, даруй нам життя з Тобою в царстві Твоєму. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. О Господи Ісусе, Ти є джерелом безмежної любові, що дарує спасіння і радість вічного життя. Даруй нам бути достойними Твоїх дарів і завжди славити Тебе в царстві Твоєму, співаючи Алілуя. Ми прославляємо Тебе, о Ісусе, як істинного Бога, що явив себе світові, щоб спасти нас від гріха і смерті. Ти відкрив нам шлях до Отця через Своє Слово і Твоє воскресіння. З вірою і любов'ю взиваємо до Тебе, Ісусе, що відкрив нам шлях до Отця Небесного, даруй нам участь у Твоєму царстві. Ісусе, що спасаєш нас від гріха, очисти наші душі і тіла від усякої скверни. Ісусе, що є єдиним шляхом до вічного життя, веди нас дорогою спасіння. Ісусе, що даруєш нам життя вічне, зміцни нас у вірі любові. Ісусе, що сидиш праворуч Отця, допоможи нам знайти місце в оселях Твоїх. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. О Ісусе, наш Спасителю і Визволителю, прийми наше смиренне моління і даруй нам благодать Твою, щоб ми змогли з чистим серцем славити Тебе і бути причасниками вічної радості в Твоєму царстві, бо Ти єдиний Спаситель наш, і Тобі ми співаємо Алілуя. О Ісусе, наш Спасителю і Визволителю, прийми наше смиренне моління і даруй нам благодать Твою, щоб ми змогли з чистим серцем славити Тебе і бути причасниками вічної радості в Твоєму царстві, бо Ти єдиний Спаситель наш, і Тобі ми співаємо Алілуя. О Ісусе, наш Спасителю і Визволителю, прийми наше смиренне моління і даруй нам благодать Твою, щоб ми змогли з чистим серцем славити Тебе і бути причасниками вічної радості в Твоєму царстві, бо Ти єдиний Спаситель наш, і Тобі ми співаємо Алілуя. Ангели і всі небесні сили безперестанно славословлять Тебе, Господи Ісусе Христе, що явив себе людям, як світло світу. Ти прийшов, щоб вивести нас із темряви гріха до вічного життя. Ми ж з любов'ю і смиренням, поклоняючись Тобі, взиваємо. Ісусе, світло істини, просвіти нас світлом Твоїм. Ісусе, премудросте Боже, настав нас на шлях спасіння. Ісусе, Царю Небесний, веди нас дорогою правди. Ісусе, Спасителю милосердний, зміцни наші серця у вірі. Ісусе, Агнче Божий, що береш гріхи світу, омий нас від всякої скверни. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Непереможний Царю і Господи, що з безмежної любові до людства зійшов на землю, щоб спасти нас від гріха і смерті, прийми ці наші хвалебні пісни співи, Ти, що страждав заради нашого спасіння, наповни наші серця благодаттю Твоєю, щоб ми з вдячністю співали Тобі. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, поклоняюся Тобі і прошу Твоєї милості. Ти світло істини, що прийшов у світ, щоб просвітити всіх, хто перебуває в темряві, і я смиренно прихиляючи коліна свого серця перед Тобою, молюся про Твою благодать. Напишіть імена та прохання в коментарях. Просвіти розум мій, очисти серце моє, утверди мене на дорозі спасіння. Господи, Ти, що прийшов у цей світ задля нашого спасіння, принісши нам світло і істину, помилуй мене грішного і даруй мені прощення за всі мої провини, свідомі і несвідомі. Очисти мене від всякої скверни душі і тіла, щоб я був достойним стояти перед Тобою дні суду Твого. Нехай милосердя Твоє завжди буде наді мною і вчи мене йти вузькою дорогою, яка веде до Царства Небесного. Господи Ісусе Христе, Ти добровільно прийняв хрест заради нашого спасіння, навчи мене нести мій хрест з терпінням і смиренням, як Ти сам поніс його на Голгофу. Даруй мені сили йти за Тобою, не озираючись назад, і укріпи мене в дусі, щоб я міг переносити всі випробування з вірою і надією на Тебе. Господи, зціли рани мої, як душевні, так і тілесні, допоможи мені у всіх моїх потребах. Нехай Твоя благодать омиває мене щоденно, укріпляючи у вірі та любові. Дай мені, Господи, силою Твого Святого Духа чинити добро, свідчити про Твою любов і допомагати тим, хто потребує Твого милосердя. Господи Ісусе Христе, пастирю добрий, що зібрав своїх овець і піклуєшся про кожну з них. Укріпи мене у вірі й допоможи не відступати від Твоїх заповідей, веди мене Твоєю дорогою, захищай від зла і спокус, що на кожному кроці чекають на нас у цьому світі.
Твоя сила моя опора, Твоя любов моє натхнення, а Твоя мудрість мій провідник. Господи, даруй мир моєму серцю, щоб я завжди залишався вірним Тобі і не піддався духу цього світу. Укріпи мене в любові до Тебе і до ближніх моїх, щоб я міг жити за Твоїм святим законом, не відходячи від заповідей Твоїх. Заспокой мої душевні бурі і навчи мене завжди покладати надію на Тебе у всяких обставинах. Господи Ісусе Христе, джерело премудрості, любові, даруй мені розуміння Твоєї волі в моєму житті, наповни мене благодаттю Твого Святого Духа, щоб я зміг зростати у вірі, у покорі і любові до Тебе і бути світлом для тих, хто ще не знайшов Тебе. Молю Тебе, Господи, за мою сім'ю, за всіх рідних і ближніх моїх, за всіх, хто потребує Твого милосердя і допомоги. Подай їм Твій мир, даруй здоров'я хворим, утіш сумуючих і підтримай слабких. Нехай Твоя любов буде для них джерелом надії і сил у їхньому житті. Господи Ісусе, навчи мене смирення і терпіння, допоможи виправити всі мої помилки і укріпи мене у вірі, щоб я завжди залишався вірним Тобі. Нехай Твоя благодать завжди оточує мене і провадить у житті. Зроби мене гідним бути учасником Твого царства, і нехай моє життя буде свідченням Твоєї любові і милосердя. Дякую Тобі, Господи, за всі Твої благодіяння і за Твою велику жертву заради нашого спасіння. Прийми цю молитву, Господи Ісусе Христе, і благослови мене на всяке добре діло. Нехай Твоя милість завжди буде зі мною, щоб я зміг славити Тебе з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.